Броварі замість Бровари. Резонанс у суспільстві викликала така пропозиція перейменування міста. Нинішня назва Бровари начебто не відповідає граматичним нормам української мови. Так нам прокоментували у Нацкомісії.
Проблема в граматичних нормах української мови. Іменник бровар відноситься до другої відміни м'якої групи і повинно в множині бути броварі.
До того ж, наше місто і було Броварі раніше, до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А потім у радянські часи назву змінили, переробили на російський лад.
Українське місто Броварі колись російською мовою було записано Бровари. Саме такий фонетичний і граматичний варіант притаманний російській мові. Якщо о, місцеве самоврядування, громада міста Броварі от, сприйме наші рекомендації, ну, ми будемо тільки вітати, тому що це відповідає нормам української мови.
Така новина про перейменування спричинила справжній ажіотаж. Серед броварчан розгорілися дискусії.
Нормально.
Броварі? Хорошо.
Стара хорошо.
Потому що перукарі – перукарі, броварі – це броварі. Все правильно, логічно.
На мою думку, це історично правильна назва Броварів.
А, правильно, я думаю, Бровари.
Ні, Бровари як було, нехай і остається.
<laughs> Ви жартуєте? Це сама більша зараз проблема, яка повинна нас цікавити.
Бровари – це не російське названня. Це істинно українське названня Бровари. Так воно і є.
Как-то сильно разницы большой не вижу, честно сказать. Да.
Це для мене дико.
Вагаюсь, вагаюсь. Ну, Броварі теж мені подобається.
Треба залишити так, як є.
Хай перейменовують. Аби місто на місці залишалося і мирне небо було над ним.
Тепер з моменту публікації рішення Нацкомісії Броварської міської ради є шість місяців, аби довести доцільність назви міста Бровари або запропонувати свої варіанти назв. Якщо цього зроблено не буде, парламент перейменує місто за рішенням Нацкомісії. Тож Бровари чи Броварі? Де хочете жити ви? Пишіть в коментарях.